Мета. Нагодуй кота інжира рибками. Переможець той, хто отримав найбільшу кількість рибок.
Кіт Інжир – це доволі відомий вже український інтернет-комікс-персонаж. Він понад усе любить читати, він мудрий, вчений кіт. І тому він дуже був за розвиток критичного мислення. Він, він вважає, що через котиків можна доносити найважливіші ідеї.
Створення гри «Критикотики» було підтримано Міжнародним фондом відродження в межах конкурсу міні-грантів для втілення ідеї з розвитку критичного мислення. Критичне мислення не формується проходженням одного курсу або прочитанням декількох книжок. Це системна робота, яка має починатися з дитинства, і також ці навички постійно потрібно розвивати і тренувати.
До нас дівчатка з освіторії звернулися з проханням допомогти у створенні ігри. В них була методика розвитку критичного мислення. Ми додали цій методиці основні ігрові елементи, які заохочують гравців, які є у всіх іграх. Це система вимірювання балів, це завдання і механіка вікторини.
Завдання. Наведи якомога більше прикладів реклами товару, який тобі не потрібен. Поясни, чому у тебе виникає бажання придбати цей товар і як це пов'язано з рекламою.
Ми заклали в кожне завдання певні стратегії з розвитку критичного мислення. Тобто діти беруть завдання, якби виконують його граючись, але водночас в ньому є свій певний підтекст навчальний.
Це мають грати від двох до чотирьох гравців, діти від десяти років або дорослі. Діти дістають собі завдання, обирають, кожне завдання має певний час. Треба виконати це завдання, отримати відповідну кількість фішок з рибками, нагодувати кота інжира цими фішками. Ці завдання, вони якраз відточують навички там, аргументувати, аналізувати інформацію, відрізняти, придумувати.
Якщо грати в цю гру, то більше дізнаєшся про людей, з якими граєш, набагато більше. Також вона розвиває певні здібності, які може не розвивати інша гра, такі як придумати щось на ходу, бо час насправді обмежений і треба щось вигадати побільше. У підлітків, які грають, ця гра розвиває критичне мислення та фантазію.
Ця гра допомагає і знайомству насправді, так і для знайомих компаній теж, тож всюди було б зручно грати, як і в себе вдома, так і в школі. Там треба це швидко робити, це дуже, це якраз входить в азарт гри.
І... Але це додає складності.
Найцікавіша частина, ну, принаймні для мене була в цьому, це когнітивні упередження, які ми теж заклали в е, деякі завдання з гри. Це про те, як взагалі мислить наш мозок, як ми думаємо, як ми сприймаємо те, що відбувається навколо.
Вони сприймають це не як а, звичайний якийсь урок або навіть незвичайний урок, а як гра. Їм це по фану, їм це приємно, і просто на виході з цієї гри вони вже отримують знання.
Ця гра на всі випадки життя.
Відпочивайте, грайте, думайте. Розвивайте критичне мислення.